На минулому занятті ми розібрали, порахували всі точки в нашій матриці. На цьому будемо розбирати, що ж значить кожна точка. І так, ось ця точка – це енергія дати народження, це ваш ресурс, ваша візитна картка. Ця точка повністю описує вас, це ваш портрет. Наступна точка – енергія дати народження. Це зв'язок з вищими силами, це ваша підтримка, це ваш талант, це взагалі те, як ви сприймаєте світ. Наступна точка – це ваша точка, яка показує, відповідає за ваше здоров'я і взагалі вона є камнем спіткання вашого грошового потоку. Наступна точка – це задача вашої душі. З чим ви прийшли в це втілення і що маєте опрацювати. Точка в центрі матриці – це ваша зона комфорту. Це те, до чого ви прагнете. Це те, які ви всередині. Якщо, наприклад, ця точка показує ваш портрет, які ви ззовні, то ця показує, які ви всередині. Починаємо розглядати карми. Далі починаємо розглядати інші точки. Це дитячо-батьківська карма. Ці енергії охарактеризують, як відносились батьки до вас, як ви відноситесь до своїх дітей. Ці точки, вони покажуть ваші основні таланти. Це матеріальна карма. Ця карма показує, як ви в минулому житті поводились з грошима. Ось саме найбільше покаже ця точка. Як ви поводились з грошима, на що ви їх витрачали. І ця точка підкаже вам перспективи вашого розвитку. Точка L, вона вам скаже, як потрібно рухатись, що потрібно робити, щоб налагодити свій фінансовий потік. Ще вона називається входом в фінансовий канал. Взагалі, оце називається фінансова карма, матеріальна карма, фінансовий канал. Тобто ви можете почути різні варіанти назв. Далі.
Ця карма називається кармічний хвостик. Про що тут говориться? Якщо ця точка – це задача душі на це втілення, точка 8, вона нам показує наші прояви, через що це відбувається. І точка 15 характеризує наші відносини з оточуючими. Як правило, тут беруться партнерські відносини. Але і найближче оточення також можна дивитись по цій точці. Далі розглянемо ось цю вісь. Як правило, завжди відносини пов'язані з грошима. І ваші відносини в родині, з батьками напряму зв'язані з вашими фінансами, з вашими фінансовими результатами. Якщо дивитись так, дитячо-батьківські відносини знаходяться на одній осі з матеріальною кармою. Ця вісь називається лінія землі. Коли ви прораховуєте ваше призначення, там у вас є така абревіатура ЛЗ. Ось якраз це ця вісь, тобто матеріальне, чого ви прагнете, через що ви досягаєте. І ця вісь пов'язана з партнерськими відносинами. Тому ця точка показує партнерські відносини, який може бути ваш партнер, ваші очікування. Далі, під сердечком точка, вона охарактеризує, якого ви хочете партнера, підкаже, де ви можете зустрітись і яким чином ви маєте будувати свої відносини. Точка під доларом підкаже можливі професії, які принесуть вам максимальні фінанси. Точка, яка з'єднує відносини і фінанси, називається точкою балансу. Ви можете зустріти ще таку назву, як точка СОС. Чому так говорять? Це як екстрена допомога, коли щось не лагодиться в фінансах, чи коли щось не лагодиться в фінансах, чи коли щось не лагодиться в відносинах. От з допомогою цієї точки можна балансувати.
Я вам сказала про лінію Землі. Ця вісь називається в нас лінією неба. Наша матриця розділена на дві частинки. Ось це верхня частина, це нижня частина. Верхні енергії, як правило, знаходяться в плюсі. Тобто від народження ця енергія в плюсі, сама найвища точка матриці, вона в плюсі, тому що це зв'язок з Божественним. І центр матриці, зона комфорту, як правило, має бути в плюсі. Але в процесі життя, оскільки до зони комфорту надходять промінці із всіх цих точок, так, то вона переважно буває в мінусі. Але може траплятись і в плюсі, і я вам взагалі розповідала, що енергії можуть бути одночасно і в плюсі, і в мінусі. Тому зараз будемо говорити про той важливий момент, коли ви прораховуєте енергії і розумієте, що від чого утворилось. Зона комфорту утворюється від основних енергій. І для того, щоб вона була у нас в плюсі, ми маємо тримати баланс між цими чотирма енергіями. Найбільше всього тяне енергії в мінус кармічний хвостик. Це наша основа. Оскільки ці енергії в нас в плюсі, ось ці карми, матеріальна карма і духовна карма, це помилки з минулого. І вони в мінусі. Вони тягнуть нашу матрицю вниз, тобто впливають на центр матриці, дають якийсь негатив. Наприклад, так, коли я говорила, нам важливо розуміти, як утворились енергії. Ця енергія утворилась з точки Г і з точки К. Точка Г – це наша задача душі. Точка К – це вхід у відносини. Як ми поводимось, так, коли починаємо якісь відносини. І центр, він утворюється з цих двох точок, він нам пояснює, яким чином ми можемо витягувати ось ці дві енергії. Тобто тут також центр нам пояснює, через що ми можемо балансувати, через що ми можемо витягнути наші енергії.
Ось ці точки, вони говорять нам про те, чого прагне наша душа. Якщо брати лінії землі, то в матеріальному світі моя душа, моє серце, мої основні бажання, вони спрямовані до міцної родини, до збагачення, до того, щоб знаходитись в центрі уваги, можемо сказати так, до популярності, до лідерства, тому що 19-та енергія – це енергія сонця, а сонечко хоче світити. 19-та енергія у нас про діток. Тобто тут і сонце, і дітки, і от, як би так можна сказати, і родина, і збагачення, тому що для дев'ятнадцяток дуже важливе їхнє фінансове положення. Так, трошки з'їхав мій листочок. Далі. А чого я прагну, якщо брати лінію неба, так, в духовному розумінні? 18-та енергія – це енергія місяця. Вісімнадцятки вони в нас відповідають за творчість, за езотерику, за різні вчення, які людям важко зрозуміти. Я хочу занурюватись в різні таємниці, в якісь езотеричні вчення. І якщо прослідкувати, то дійсно мені дуже подобається нумерологія. Я бачу результати від цього. Почала вивчати астропсихологію. По 18-й енергії також проходить психологія, різного роду творчість, езотерика. Це все про 18